Леся "Мандрівний клубочок". Сторінка 68. На крилах пісень. Перша Лесина поетична збірка «На крилах пісень» вийшла друком у Львові на початку 1893 року. У виданні збірки брав участь Іван Франко. Йому Леся Українка надсилала частинами рукопис збірки, адже саме він наглядав за складанням книжки у друкарні на наукового товариства імені Шевченка. В одному з листів Леся обговорює з ним коректорські правки. Збірка складається з поетичних творів, написаних у 1880-х роках та раннім поем «Самсон» 1888 році, «Місячна легенда» 1891 рік і 92 рік, «Русалка» 1885. «Думи мрії». «Думи мрії» і друга поетична збірка Лесі Українки вийшла друком у Львові 1899 року. Збірка складається з поем «Давня казка» 1893 року, Роберт Брюс, Король Шотландський 1893 і поезії, написаних у 1890-х роках. Третя поетична збірка «Відгуки» 1902 року вийшла друком у Чернівцях. Складається вона з ліричних циклів «Ритми», «Хвилини» і з циклу «Невольські пісні», написаних протягом 1900-1909 років. Розділу легенди та драматичні поеми «Одержима» 1901 року. Лесина освіта або хумсколінг кінця, якщо я не помиляюсь, 19 століття. Усі діти родини Косачів отримали вдома ґрунтову початкову освіту. Частково їх навчала мама для вивчення деяких предметів, запрошувала приватних учителів. Таким чином Олена Пчілка намагалася якнайдовше вберегти дітей від казенної науки і, відповідно, русифікації, якої вони б не уникли в гімназії, де викладання велося російською мовою. Про те, що домашня освіта Лесі та Михайла нічим не поступалася гімназії, навіть була кращою, згадувала донька письменника Михайла Старицького, Людмила, з якою Леся приятелювала в Києві. Як діти, що виховуються не в гімназії, а вдома, вони були далеко серйозніші й освіченіші за нас. Одрізнялися вони від нас і мовою, і одежею. Балакали ми по-українськи, але це вже була якась мішана з російщиною, що що затопляла нас в гімназії. Леся і Михайло балакали добірною мовою, бо вони і вчилися на ній. Що до одежі, то й тут вони відрізнялися від нас. Скільки пам'ятаю Лесю і Михайла, все пам'ятаю їх в доброму українському вбранні. Михайла в сірій чумарочці, Лесю в сенсері, в вишиванці, в сорочці білява голівка, перев'язана стяжкою. Людмила Старицька, черняхівська подруга Лесі. Спенсер – короткий жіночий жакет. В Києві навчати Лесю та Михайла. Приходили репетитори, студенти. Леся і Михайло вчили грецьку мову та латину. І вже тоді Леся перекладала Овідія. Цікаво, що ж думала сама Леся про навчання в гімназії. Чи хотіла б вона там вчитися? Добре, що збереглися її листи, з яких ми можемо про це дізнатися. Я що далі, то більше впевняюся, як добре, що мама не віддала мене в гімназію, бо гімназія, хоч би й не зломила мене, та все-таки пригніла б. Хоча хіба тільки те добре в школі, що вона привчає до товариства, але ж і не за всяким товариством варто жалкувати. Леся, 21 рік, лист до Михайла Драгоманова. В листі до своєї подруги Ольги Кобилянської Леся писала, що систематично вона навчалася тільки до 14 років, а мама і дядько її скерували та суттєво вплинули на світогляд. Не робіть собі такої великої ілюзії з моєї широкої освіти. Запевне менше знаю, ніж ви, бо навіть жодних шкіл не покінчила і взагалі систематично вчилась на власний хліб. Себто вчилася тільки для того, щоб мені подобалось, а читала все, що запорву, без жадної заборони. Але що домашня освіта старших Косачів справді була доброю, свідчить те, що Михайло зміг виступити одразу в п'ятий клас гімназії і закінчив її срібною медаллю, а тоді став студентом математичного відділення фізичного факультету Київського університету, а Ольга вступила в останній сьомий клас Київської жіночої гімназії і закінчила її з золотою медаллю.
Німецькою та французькою мову її вчила мама, знала їх досконально. Хімії, математики і фізики брат Михайло, історії Леся працьовита молодша Лесина сестра мріяла вчитися на лікаря. Тож через рік успішно склала іспити і стала слухачкою вищих жіночих медичних курсів в Петербурзі. Леся та її історія давніх народів Сходу. 9-річна Леся вирішила створити підручник з історії стародавнього Сходу, щоб навчати за ним молодшу сестру Ольгу. Леся попросила свого дядька Михайла Драгоманова, історика за освітою, підсказати, які джерела краще використати для написання такого підручника. Він порадив їй декілька французьких та німецьких книжок. Тож за основу Леся взяла книгу Луї Менара «Історія давніх народів Сходу», яка вийшла друком у Парижі 1882 року. У книжці Менара було вміщено близько 1500 гравюр. 1500 гравюр. І, вочевидь, Лесі вони надзвичайно подобалися, тож і свій підручник вона мріяла видати з ілюстраціями. Леся розповіла сестрі про індусів, фінікійців, мідійців і персів, єгиптян, асирійців, вавилонців та ізраїльтян, євреїв. Насамперед про ареал проживання та походження певного народу, його звичаї, віру та письмо. Леся вважала давньоєгипетську цивілізацію такою, що найсильніше вплинула на розвиток цього людства. У своєму підручнику письменниця присвятила значну увагу історії культури, зокрема архітектурі, скульптурі та малярству, а також вірі народних стародавніх держав, їхнім звичаям і письменству. Леся вважала, що найцінніше в людській історії – історія культури. До речі, Лесин підручник можна погортати в інтернеті. Чимало інформації, яку наводила у своєму підручнику Леся Українка, була актуальна на час його написання, проте сьогодні застаріла, адже завдяки дослідженням археологів та істориків наука постійно розвивається. Підручник з історії для сестри Леся написала лише тому, що такої книжки українською просто не існувало, а й тому, що змалечку вона захоплювалася історією, яка надихала її до творчості. Леся Українка повернулася до свого рукопису підручника аж через 20 років, переглядала його, редагувала і хотіла видати. У листі до сестри Ольги Леся наголошувала назвати її слід Історія давніх народів Сходу. Заложила Леся Українка по Менару, Масперо і інших. На жаль, Леся так і не побачила свого підручника з історії надрукованим. Вперше він був виданий лише через 5 років після смерті авторки у місті Катеринослав, сучасний Дніпро. Отже, ними старанням, на жаль, у ньому не було ілюстрацій. На жаль, у ньому не було ілюстрацій, про які мріяла Леся, бо з ними видання було б значно дорожчим, а коштів не вистачало.